Україна не виконує і не дотягує в своїй внутрішній політиці до критеріїв і стандартів, які існують в НАТО. А я нагадаю, що вони однакові є не військові критерії, однаковими є як для НАТО, так і для Європейського Союзу. І стосуються вони демократії, прав людини, верховенства права, боротьби з корупцією і багато-багато іншого, що не є суто військовими критеріями. Але по цих критеріях Україна, на жаль, досі не витягує. Це ж стосується багато в чому і військових критеріїв. Минулого року набрав чинності закон про національну безпеку, де передбачається ціла низка заходів, і імплементація цих заходів триває щодо налагодження цивільного контролю над діяльністю Збройних сил, перехід на цивільного міністра оборони. Правда, Україна тут також показує свої ноу-хау. Значить, звільнили з армії міністра оборони діючого, і вже ми маємо цивільного міністра оборони. Це, так би мовити, наш український винахід. Звичайно, що багато ще треба зробити в плані реалізації положень закону про національну оборону. Зокрема, треба забезпечити одне з положень, яке стосується діяльності парламентського контролю за діяльністю розвідувальних і служб безпеки. Поки що тривають розмови, але конкретних пропозицій на цю тему немає. Мало закріпити навіть в Конституції курс на членство в НАТО. Треба робити все для того, щоб змінити нашу країну, щоб вона відповідала стандартам і критеріям членства в НАТО. Вони є однакові, ніхто не буде робити для України поступки і послаблення. Ми вже мали в минулому закріплення курсу на членство в НАТО у 2003 році в законі про основи національної безпеки. Тоді цей закон було прийнято більш ніж конституційною більшістю, і, здавалось би, навіть такі опоненти, як і проросійські сили, як партія регіонів, підтримали своїм голосуванням цей закон. А що сталося далі? А сталося те, що у 2004 році їх кандидат ішов на вибори президентські під антинатівськими гаслами. І, власне, у такий спосіб проявилося подвійне дно антиукраїнських сил в Україні. В 2006 році ми були близькі до отримання плану дій щодо набуття членства. Я особисто вів переговори з керівництвом НАТО. І восени 2006 року НАТО готово було надати Україні план дій щодо набуття членства. На жаль, той же Янукович 14 вересня 2006 року поїхав в Брюссель і на зустрічі з Північно-Атлантичною Радою, вищий орган НАТО, Заявив про те, що українці не готові до членства в НАТО. І в такий спосіб було зірвано домовленості щодо набуття і надання Україні плану дій щодо набуття членства. Важко сказати, що було би, якби Україна з 2006 року, отримавши план дій щодо набуття членства, а можливо би і дійшла до членства, якби не було оцих внутрішніх наших кульбітів. І очевидно, що в 2014 році ми могли очікувати і мали би всі підстави очікувати, що Росія би не наважилась напасти на Україну.